А склади свій рейтинг президентів України по власному відчуттю. Ну, зрозуміло, хто на шостому місці. Тут якби окей.
Я би про нього, знаєш, там був один футболіст, навіть капітанську пов'язку збірної України носив, а зараз його не існує в системі координат українського футболу.
Так.
Так само деяких президентів я би не згадував, просто викреслював би їх з цієї системи.
Окей, ми його викреслюємо. І викреслюємо чинного, тому що якби не закінчився ще його термін.
Викреслюємо.
Залишається 4. Кого можна поставити на четверте місце?
То трьох одразу.
Кого?
Кравчук, Кучма, Порошенко.
Чому вони поруч?
Ну, один тупо не встиг нічого для країни корисного зробити через короткий термін перебування на посаді, плюс він був продовженням Кравчук.
Це хто?
Я розумію, що нам би не дозволили тримати ядерну зброю, так як ми на це сподівалися, але розтягування процесу її передачі років на 20-25 для того, щоб гаранти безпеки довели, що вони гаранти безпеки, це можна, тобто дуже багато різних речей.
Убезпечити себе. Кучма і Порошенко.
Кучма, як батько олігархічної системи всередині країни, ну, очевидно. Тобто в багатьох людей в Україні є про нього дуже позитивне враження, тому що він асоціюється у них з певною стабільністю. Замість того, щоб впроваджувати якісь реформи, замість того, щоб замість цієї багатовекторності вести суспільство до ситої Європи, заможної і так далі, він обирав трошечки інші шляхи.
Порошенко.
Найбільше питання, яке в мене, ну, насправді є, чому сили територіальної оборони з'явилися в Україні не, умовно, за місяць до повномасштабного вторгнення, а не в 15-му, 16-му, 17-му році.
У тебе була можливість йому поставити особисто таке запитання?
Ми в ряди годи спілкуємося, але в Петра Олексійовича дуже своєрідна манера спілкування. Він більше любить, щоб його слухали, аніж слухати когось.
Ющенко, виходить, залишається.
Він не виконав головної обіцянки бандитам тюрми.
Угу.
Ну, я був тою людиною, яка в 23 роки місила десь там на розі Банкової лютеранської сніг під час помаранчевої революції. В мене був запит на справедливість. Мені не сподобалося, що мене хочуть нагнуть, вкрасти мій голос, привести зека до влади. А я сподівався, що обіцянка бандитам тюрми буде виконана, і вся ця кодла, яка була перед цим при владі, тупо сяде. Ну, тому що було за що.